Часто люди кажуть, у мене своя віра, так що нічого мені там не розказуйте. Але що таке своя віра? І сьогодні пастор нам показує дуже класне откровення. Він каже, вже був один такий віруючий, який вірив по-своєму. Його ім'я Сатана. Бог його скинув з неба, тому зі своєю вірою далеко не заїдеш. Повинна бути віра Божа, повинна бути віра Ісуса Христа. І як ми можемо проаналізувати себе взагалі? Ми в вірі Ісуса Христа, чи ми вже далеко десь там не туди заїхали? І от в книзі «Об'явлення» написано про духів піднебесної злоби, про всадників Апокаліпсису. І Ісус показує, відкриває нам ці таємниці духовного світу, що є духи, які конкретно керують цим світом, і люди їм поклоняються. Знають вони чи це, чи не знають, але вони їм поклоняються. Самий перший – це сатана, і він завжди рядиться в такі наряди праведності, ніби він все добре каже, все добре робить, але це брехня, це така лжива релігія, коли лжепророки проповідують перекручене Євангеліє, коли в церквах, по храмах роблять щось для Бога, але це без Бога, тому що там немає Слова Божого. І е, наступне – це війна. Війна, ми бачимо конкретно, як багато людей не просто е, йдуть зразу воювати зі зброями, але це така війна в сім'ї, одне проти одного, злоба, осудження, гнів, ненависть. Це все дух війни, і люди поклоняються йому. Якщо ми перебуваємо в такому дусі, значить ми поклоняємося цьому дусі війни, і в цьому потрібно каятися, і це потрібно виправляти, тому що люди, які поклоняються Ісусу Христу, вони наповнені Духом Святим, вони є миротворцями, вони несуть в цей світ прощення, вони несуть в цей світ спасіння, благословіння Господнє, але не суд і не гнів, і не агресію. Тому, якщо людина таке робить, вона поклоняється духу війни, вона перебуває в цьому дусі. Далі це дух мамона, коли навіть по церквах роблять фокус на такій преуспіваємості, щоб була фінансова безпека, там, щоб фінансово розвиватися, щоб досягати якогось успіху, коли йде на цьому фокус. Коли йде фокус просто на матеріальному, це людина поклоняється духу мамони, а Бог каже, не можете двом духам поклонятися, не переживайте, що вам вдіти, що вам з'їсти. Бог потурбується про вас, виконуйте Божу волю, то, до чого ви послані, бо ми діти Божі. І наступний – це смерть, і за ним слідує ад. І смерть – це не просто якесь вже, коли ми всі там вмерли. Да? Смерть – це процес, це тління, яке відбувається з нами, як кажуть, до двадцяти п'яти років ростеш, а після двадцяти п'яти років старієш. І це отакий, такий дух смерті, це такий процес, коли ми поступово, поступово тіло наше, воно тліє, десь там хворіє, щось болить. І коли людина, вона починає поклонятися тілу, Коли вона починає пильнувати оце своє тіло, що там з ним десь заболіло, десь закололо, замість того, щоб пильнувати свій дух, щоб дух завжди був бодрий, це духовна смерть. Адам і Єва, вони коли впали в гріх, вони духовно померли. За що саме перше вони почали переживати? Вони почали вдіватися, ховати своє тіло, почали пильнувати, за, переживати за своє тіло. Тому що коли є духовна смерть, людина починає переживати більше всього за своє тіло. І це людина поклоняється духу смерті. І далі за смертю йде ад. Ад – це місце, де будуть душі грішних людей, які не прийняли Ісуса Христа, які не були наповнені Духом Святим і які поклонялися не Богу, а іншим всадникам цим апокаліпсису. І тому, якщо людина поклоняється духу аду, значить вона в таких душевних переживаннях. Оця душа, вона це ж то ці емоції, тут їй зле, тут же їй добре, тут вона то хоче, а то вона не хоче, а тут вона обіжається. І це отака душевка, коли ми не беремо себе в руки так по Слову Божому, тому що Дух Святий, він для того, щоб ми по Слову Божому поступали. От як написано в Слові Божому, значить я так і буду робити. А коли ми починаємо вже щось своє, а я то хочу, а то не хочу, це вже душевка, це душа. І та душа, яка отак, вона перебуває в такому, в такому дусі, її чекає ад. І це вже зразу може, можна відчу, відчутно бути, що на душі нема спокою, якось так тяжко всередині, незрозуміло. Люди до психологів ходять з таким станом, але насправді це дух аду мучає нашу душу. І, як я вже сказала, якщо ви проаналізували себе і бачите, що якийсь із цих духів є в вашому житті, вам потрібно покаяння. Покаяння – це те, що спасе кожного з нас, коли ми каємося і далі приймаємо Слово Боже і поклоняємося тільки Ісусу Христу. Тому що є п'ятий всадник Апокаліпсису, і це Ісус Христос, який приніс нам перемогу. Він приніс вам перемогу над лукавим і над всіма цими духами. Він показав нам, що є воля Божа, вам не треба ніяка мамона, вам не треба всі багатства цього світу. Вам потрібно сфокусуватися на Царство Боже. Це те, що показав нам Ісус Христос. І якщо ми, діти Божі, якщо ми поклоняємося Ісусу Христу, значить ми будемо зберігати Слово Боже і передавати його в точності. Ми будемо зберігати його в своєму житті, виконувати його в своєму житті, а далі передавати. І це і показує, що ми наповнені Духом Святим, що ми поклоняємося Ісусу Христу. Тому проаналізуйте себе обов'язково. І якщо у вас ще нема церкви, де би вас могли навчити служити Богу правильно, вірити правильно, ми запрошуємо вас до місії Слово Боже. Приєднуйтеся, пізнавайте цю істину, приймайте цей дух покаяння, вивільняйтеся від цих всяких нечистих духів і спасайте себе, свою душу і весь свій дім. Амінь.